Вітаю всіх! Хочу показати вам свою роботу останню, одну з останніх. Значить, передісторія ножа наступна. Володя Пономарьов, котрий відомий на ножових форумах під ніком Машрумер, тобто грибник, запропонував мені шматочок обрізок S90V з пропозицією зробити фінку. Ну, питання звучало: хочеш? Хочу. Ну, от, власне, і сталося. Значить, від нього ж до мене попала сувіль берези, з якої потім було зроблено таке руків'я. Значить, зараз коротенько про те, що тут і як. Значить, S90V відкована уже мною. Після цього підготовлена до гартування. І що стосується гартування, у мене був досвід роботи з S90V. Мені не сподобалося те, що під час, ну, от як, наприклад, різав м'ясо, то клинок надавлюєш, він влазить, легко проходить через м'ясо. Якщо не давиш, а просто тянеш, то в ножових колах і взагалі, хто користується ножами, такі речі називають підмилювання. Тобто сталь ялозить по тому, що ріже, і не входить в нього. Скажімо так, антиподом цього є сталь ШХ-15, яка при звичайному протягуванні просто провалюється в те, що вона ріже. Ну, наприклад, що стосується м'яких продуктів, того ж самого м'яса. В спілкуванні з Володією прозвучала фраза, що от я робив для мисливців, гартували на вторинну твердість, сподобалося, ріже агресивно. Ну, чому би не перевірити. Тому, а враховуючи те, що Володя працює в відомій майстерні Євгена Хохлова, АК Стерх, тож відразу після того, як я викував клинок, я попросив хлопців, вони мені зробили відразу гартування на вторинну твердість. Ну, якби я не... Вони зазвичай роблять гартування на вторинну твердість для порошкових сталей. Я вторинною твердістю не балуюся майже зовсім. От. Тому гартування так само звідти, з тієї ж майстерні, залізяка звідти. Гартування теж зробили там хлопці.
Ну і після того зібрав уже стандартний такий от фінський пукко, бризівська оковка, сувіль берези теж від Володі. Розкрилася вона під морилкою дуже-дуже непогано. Такий має вигляд, вона дуже переливається. Я не знаю, чи здатна камера передати, напевно, що ні. Треба дивитися це все. Ці всі речі потрібно крутити в руках і дивитися вживу, тому що особливо камера нічого не покаже. І фото так само. Вони зафіксують статичний малюнок, а власне, як грає деревина, вони не здатні показати. От. Що стосується комплекту, є ще такі піхви, виготовлені Сергієм Дроздом, Серж ДМ. Робота шикарна, мені дуже сподобалося, я дуже задоволений тим, що звернувся до такого профі, як Сергій. Отримав шикарні піхви для цього ножа. А ще один момент. Коли перший варіант був, то мені не дуже подобався поперечний сатин. Він, враховуючи дуже, скажімо так, серйозну зносостійкість S90V, він вийшов не дуже якісним. На цей раз він вийшов набагато кращим. Його, в принципі, можна було залишати, він вже був доволі прийнятний. Але мені дуже хотілося, щоб тут спуски були поліровані. Тому я звернувся ще до одного нашого вітчизняного майстра Олексія Ляха. І він прекрасно впорався з цим завданням. Самі можете побачити, яка якість поліровки. Ну от, скажімо так, перед вами продукт колективної творчості. Як на мене, вийшло непогано. Ну, єдине, я от зараз вже розумію, чому люди, коли роблять зйомку, роблять це в рукавичках. Тому що, поки я його покрутив, то залапав він уже тут не... В нього нічого живого не залишається. Все замацане, закецане.
Ти сидиш, те робиш, що протираєш. Тобто, коли робиться зйомка в рукавичках, це виправдано. Ну, власне, що ще більше нічого. Отакий ножик. Я особисто задоволений роботою. Ну, не ідеально, звісно. Тому що, якби, це для мене не основний род діяльності. Я не є, скажімо так, класичний knifemaker, я більше bladesmith, тому що в основному займаюся клинками. Там мої найбільші інтереси, там я більше розуміюся, там в мене найкраще виходить, тому я роблю те, що вмію найкраще. А те, що вміють найкраще інші люди, нехай зроблять вони. І на виході може бути, скажімо так, набагато краще. Не то, щоб я не міг би відполірувати, я б міг би відполірувати, міг би так само і піхви пошити, але психологічно це для мене дуже-дуже складно, тому не вважаю за потрібним витрачати своє життя для того, щоб себе самого ломати об коліно. Краще довірити профі. Власне, все. До побачення.